Вітаннячка, мої дорогенькі, з вами Дмитро, і сьогодні до нас прилетіла реєстрація на турнір. Турнір дуже швидкий, п'ятизірковий, без жовтих. Дивіться, за звук, якщо що, вибачаюсь, нічого з цим поробити не можу, але і записувати пізніше також не буду мати змоги. Буде ще гірше. Дивіться, турнір цікавий. Цікавий, дуже швидкий, це завжди цікавий турнір. Варіантів тут, а це п'ятизірковий. Ну, дофігіліон варіантів і ще трошки. Карти у всіх різні, варіація карт також. Противники будуть даватися різні, дивлячись від вашої колоди. Дуже тяжко тут порекомендувати, порекомендувати, господі, щось, щось таке толкове. Я більшість всього щось буду ставити ось таке, тому що в мене завжди були проблеми з дуже швидкими турнірами, війнами, з обороною саме. Не з атакою в мене нема проблем, а от з оборонами є. Був Гурік, да, сплив Гурік, він, ну та й жовтих нема, в принципі, його не поставили. Що я можу, що я можу тут сказати? М-м, Мілька. Мілька буде заважати заряджатися гравцям за шість. Тому, в кого є молі, я б рекомендував би їх ставити одненьку, багато не треба, тому що вона, ну, вони зазвичай слабенькі по ульті. Але своїх, свою регенерацію, свою пильцю вона закине. Так що одненьку міль вистачить так, щоб вони не заряджалися, щоб десь їм не довистачило камінця. І такий противник, е, блін, не вийшло. Далі, Людвіг. Людвіг може ставати ось на цю позицію. Е, ну так, в принципі. Людві, Людвіга потрібно сюди. Якщо у вас не Людвіг, а той лікуй червоний, то його, напевно, напевно, в куток краще. Правий.
Е, далі в лівий куток. Е, Астрід зараз немає, ну, ресальщика. Може, в кого є Читрингада. Читрингада добре. Ставите Читрингадо. Е, ще Сейбл є, да, у нас присутня. Вона ресає одного, ну, буде заряджатися там швидко, буде когось піднімати, буде задовбувати. Не знаю, наскільки, наскільки вона буде задовбувати, але мені підстави робила не раз. Так, е, насчет Мільки сказав, насчет ресальщика сказав. Далі ставимо потужні карти. Щось зазвичай це у нас що? Зазвичай це у нас повільні карти, вони найпотужніші і роблять найбільше каки. У мене верт недокачаний, він в мене стояв, але то було в часи Гуріка. Він навіть вісімдесят п'ятий в мене стояв. Але ось такі типу персонажі, вони... Він пару раз ультане, і там в оборони вже, вже майже атаки немає. Але ж то також, дивлячись, хто на вас нападає. Блокіратори. Блокіратори можна по плечах ще ставити. Також непогано. З центру я, я навіть не знаю, що сказати з центру. Е, можливо, Мортвіч, Мортвіч Міль в кого є. От Мортвіч Міль прикольно її, в принципі, ставити. Вона, ну, не в сам центр, а взагалі. Взагалі в обороні. Вона і вимикає одного майже, майже відразу. Хоча нема, нема там жовтих, ну, можливо, б, можливо, і в центрі вона встигне ультанути там два рази, якщо її не підблочать. Так, що ще, який є ще варіант? Який я ще варіант не згадав? Ну, в атаці буде, звісно, набагато легше підбиратися. А от з обороною в мене в самого проблем. Саме таке основне, основне, я думаю, сказав. Е, якщо маєте якісь думки, будь ласка, пишіть в коментарі, я на коментарі відповідаю. Е, якщо що, разом щось змінимо, да й подумаємо. Ще раз повторюсь, варіацій тут дуже-дуже багато і дуже відрізняються у всіх гаражі. Тому конкретно щось так, як, наприклад, на четвірках, на трійках, тут сказати, ну, неможливо. Міль є, ставити міль, Людвіг є, да, ресальщик.
Ресальщик лівий кут. Людвіг сюди, якщо є. Потужні карти на плечі. Мільку. Ну, більше, більше, по-моєму, я не знаю, що, що тут ще сказати. Нічого такого не забув. По-моєму, нічого. В кого китайця є, особливо синій цей на плече гарно стане. Той, що блокує трьох, забув, як його. Я дуже хріново запам'ятаю назви персонажів. Тим паче їх багато. Ну, я більше всього буду з таким варіантом грати. Що буде, то буде. Можливо, ще подумаю на рахунок центру. Може б якусь гатор поставити, щоб щитки були, щоб мене не блокували, бо в мене всі персонажі блокуються. Але буде чисто червоно-зелений захист, <laughs> буде цікаво. А якщо ще дві червоні поряд. Добренько. Дякую всім за увагу. Якщо що, дописуйте щось в коментарі. Будемо читати, будемо думати. Всім дякую за увагу і нехай щастить на турнірах.